Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Що може бути краще від того, щоб в перший літній вечір включити телевізор і подивитися улюблену телепередачу? А наші журналісти дивуватимуть вас такими сюжетами. Секрети великого Леонардо. Майстер-клас із кінодокументалістики. Квітковий настрій. Побачити оригінал Джоконди, що висить в паризькому Луврі, задоволення не з дешевих. Однак це не означає, що шедевр ренесансного генія да Вінчі має залишитися поза увагою поціновувачів мистецтва. В Києві вже місяць як працює виставка, присвячена великому Леонардо. Олександра Єфименко, до речі, щойно звідти повернулася. Подробиці дивіться далі.
Історія знає багато видатних особистостей – політиків, письменників, художників. Але з цього мільйона відомих людей тільки декілька з них змогли перевернути уявлення про світ своїми відкриттями. Сьогоднішній сюжет – це ціла історія про життя і творчість одного з таких митців. 15 квітня 1452 року о 22:30 за сучасним відліком часу народилася людина, яку потім назвали універсальною особистістю. Перші роки життя Леонардо да Вінчі провів разом з матір'ю. Його батько незабаром одружився на заможній дівчині, але цей шлюб виявився бездітним. І П'єро забрав свого трирічного сина на виховання. Розлучений з матір'ю Леонардо все життя намагався відтворити її образ у своїх шедеврах. Картини відомого художника на сьогоднішній день не мають ціни. Вони являються визначною пам'яткою багатьох музеїв і загадкою мистецтвознавців.
Да, на почве какой-то биографии Леонардо да Винчи возникают разные фикции, которые постоянно как-то, ну, все-таки приходится развенчивать вот в умах людей, поскольку, естественно, что это неправда, и как-то многие это, конечно, плодотворная почва для какого-то, в принципе, вранья, можно так сказать. Вот и люди вот в это безоговорочно верят, то есть это, возможно, интересная художественная литература, но воспринимать это серьезно не стоит.
Найбільша кількість питань викликає відома Мона Ліза. Але завдяки французькому інженеру Паскалю Коте, який відсканував картину і довгий час займався її вивченням, ми знаємо відповіді на деякі питання. Насправді, спочатку картина виглядала дещо інакше і за кольоровою гамою, і за виразом обличчя натурниці. Насправді небо було зовсім не сіро-зеленим, а блакитним. Пейзаж був невигаданий. Така ж гора і зруйнована фортеця існують насправді. Що стосується рук Джоконди, то при більш детальному розгляді здається, що у неї 6 пальців. Художник просто вирішив змінити положення рук, але з-за незвичної техніки ласування, накладення кольору на колір, він не зміг повністю перекрити первинний варіант. У Мони Лізи були і брови, і вії. Саме до такого висновку прийшов Паскаль, більш детально розглянувши очі дівчини. Існує версія, що якийсь реставратор колись просто випадково стер їх.
Картини Леонардо да Вінчі, одного з найвідоміших художників Ренесансу, стали демонстрацією справжньої майстерності, та це стосується не тільки Джоконди. Розповідаючи про них, Леонардо да Вінчі визнав, що одним зі шляхів для малювання реальних сцен були довгі та ретельні спостереження.
В принципе, как-то натыкаешься вот на разного рода эпох искусства, которые как-то, ну, все равно возвращаются, вот какие-то ассоциации, аллюзии, естественно, возникают на творчество Леонардо да Винчи, поскольку он, ну, как бы великий художник, вот, и все пытались ему всегда подражать, таким образом всегда возникают вот какие-то напоминания, да, когда даже идешь дальше, то есть уже прошел этап Ренессанса, вот в дальнейшем все равно к этому возвращаешься.
Сучасники знають Леонардо як художника, і мало кому відомо, що він був ще й анатомом, інженером, музикантом і винахідником. Танк, катапульта, парашут, акваланг, літальний апарат – це далеко не всі його досягнення. Леонардо – автор дзеркальної кімнати, зайшовши в яку людина може побачити себе з усіх сторін. Ну просто справжній рай для дівчат. Саме Леонардо вперше задумався про екологію, придумавши систему очищення міста. Про все це та про багато іншого ви можете дізнатися, відвідавши виставку робіт Леонардо да Вінчі в Києві.
Мне очень понравилась эта выставка тем, что тут представлены работы да Винчи именно в таких вот приближенных формах, рассмотреть поближе и понять, из чего она состояла, хотя на тот момент это было очень сложно, но это очень интересно.
Він був переконаним вегетаріанцем, який любив тварин і зневажав війну, але працював в якості військового інженера, вигадуючи передові зразки смертоносної зброї. Він був одним з найбільших художників італійського відродження, але залишив лише декілька завершених картин. І життя і творчість Леонардо да Вінчі оповиті таємницями, які намагаються розгадати вже багато поколінь. Але ми щиро сподіваємось, що змогли розкрити декілька його секретів. Тож хто він, Леонардо да Вінчі? Музикант, художник, військовий інженер або анатом? На жаль, ми не можемо вам дати відповідь на це запитання, адже за фахом він просто геній, який назавжди залишиться в пам'яті кожного з нас. Олександра Єфименко, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Цікаві та неординарні люди прямо поміж нас. Принаймні так здалося нашому журналісту під час роботи над сюжетом про відомого кінодокументаліста Лаїса Абдуламіра. Про його роботи, про Достоєвського в його житті та про те, яким він бачить документальне кіно в сюжеті Ольги Юр'євої.
Черговий майстер-клас у КИМУ провів відомий кінодокументаліст Лаїс Абдуламір. Француз іракського походження навчався у Сорбоні, але режисерську освіту отримав у Києві. Сьогодні же він сам розповідав, яким має бути документальне кіно.
Мы не должны делать пустое кино.
І яким має бути режисер.
Он должен быть и философом, и умница, и это, и все. Это много.
Під час навчання режисер планував знімати художнє кіно, але майже усі його картини є документальними, втім не позбавленими творчого підходу.
Я боролся против смертельной казни. А эти моменты, самые трудные в смертной казни, эти моменты, когда человек ждет смерть. Вот про эти муки вот и написал Достоевский. Мне было это очень важно, чтобы заканчивать фильм цитате Достоевского.
Знаете, когда вот приговор зачитывают, когда вяжут, снаряжают, на эшафот взводят, вот тут ужасно, это что же с душой в эту минуту делается? Это до каких же судорог ее доводит? Так это же просто надругательство над душой, это же больше ничего, ведь сказано не убей, так за то, что он убил, и его убивать нельзя. Нет.
Остання картина Лаїса Абдуламіра «Сльози катуючого» вийшла 2013 року. Зйомки фільму проходили у Єгипті.
Документальное кино – это рассказать через искусство, это языком искусства, это художественные отношения к этому. И событие останавливается событием, когда мы обращаем на нее внимание.
Про складнощі режисерської праці дізнавались Ольга Юр'єва та Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Вже вкотре заквітчало яскравими фарбами столичне співоче поле, але цього разу все набагато цікавіше. Заінтриговані? Тоді дивіться далі.
Нещодавно у Києві відбулася унікальна виставка квітів під назвою «Виставка зелених авто». Вона поєднує в собі сучасні технології та природу. Організатором став «Київзеленбуд» за підтримки київського міського голови Олександра Попова. В рамках виставки представлено 10 робіт. Кожна з них створена дизайнером, який представляє певний район Києва. Ця виставка є яскравим прикладом використання вторинних матеріалів та є унікальною, адже тут вперше використано за основу справжнє авто, старий брухт та різні типи рослин – від моху до квітів. Також на виставці можна побачити замальовки життя на колесах, наприклад, композицію з евакуатором і співробітником ДАІ та інші.
Вот эти машины, которые у нас сейчас стоят по городу, по дворам, поломанные, старые, брошенные практически автомобили. Вот, мы хотели показать, как этот автомобиль можно использовать так, чтобы он украшал, а не, наоборот, портил внешний вид города.
Різноманітність представлених робіт є гарантією того, що кожен з відвідувачів знайде тут щось своє. Чи то знайомі силуети машин, чи то ситуацію з життя, чи просто мультяшного героя Блискавку Макквіна. Останній особливо привертав увагу малечі.
Мне нравятся гоночные машины. Мне дуже нравится, где тут украсили цветами. И так красиво выходит.
Але й дорослі знаходили дещо цікаве і для себе.
Я работаю с машинами, мне нравятся автомобили. И здесь сейчас объединили красиво и в двух вещах. И автомобили, и цветы – это прекрасно.
Земля – наш дім, не забруднюйте його. Таким фактично є гасло виставки, а сама вона – яскравий доказ цих слів. Карина Калітовська, Світлана Островецька, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Ну а на сьогодні це всі сюжети. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Сонячного вам настрою! До наступних зустрічей!